Першу партію американської військової допомоги можуть доправити в Україну за кілька днів після підпису Байдена, пише Нью-Йорк Таймс. Що і коли може прибути в Україну, і як це відіб'ється на ситуації на фронті, нам пояснив керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. По-перше, що, ну, без, безумовно, ми багато говоримо в наших ефірах сьогодні і будемо далі про це говорити, про а, законопроект, ухвалений Палатою представників. А, наскільки я зрозуміла, безпосередньо на зброю там десь а, половина з цих шістдесяти мільярдів, трошки більше.
Ну, десь так, десь трошечки більше, ніж половина. А решта – це фінансова допомога, там допомога. Ну, там взагалі треба розуміти, що там на зброю більшість. Тобто, якщо ми кажемо про зброю, то цей пакет відсотків на сімдесят сімдесят п'ять він стосується зброї, так чи інакше, тому що він стосується допомоги Україні безпосередньо із закупівлі зброї. Друге, все стосується того, що США виділили кошти для того, щоб поповнити арсенали на те, що вже було поставлено Україні і, можливо, передбачається поставити. Третє, там є стаття, яка передбачає видатки на розвідку, на обмін даними, на закупівлю а, даних із сателітів, із супутників, які передаються Україні, тому що це все теж коштує грошей, потужна розвідка. І далі це вже пакети а, допомоги безпосередньо бюджетної, там і економічної, прямої, і так далі.
А далі з цікавого, це те, що дописало сьогодні Нью-Йорк Таймс з посиланням на американських чиновників. Ми пам'ятаємо, що на вівторок в Сенаті голосування заплановане. Далі Байден обіцяв швидко підписати цей документ і е, кажуть, що із запасів Пентагону в Німеччині можна взяти боєприпаси. І першу партію от буквально за кілька днів після підпису Байдена поставити. Патрік Райдер, це речник Пентагону, він заявляв, що логістична мережа дуже надійна, добра, швидко переміщуємо матеріальні засоби, так він висловився, і можемо доправити протягом кількох днів. У вас є припущення, що саме це може бути? Говорять про Б К для П П О та артилерії. Ймовірно, є якась інформація, що там в Німеччині лежить.
То саме, ну, це саме це, це ж не є секретом. Це вже, мені здається, відомо всім, що планується поставити артилерію, снаряди і ракети до П П О. Тобто це першочергово, плюс там стосується гранат, гранатометів, мін, стрілецької зброї, ну те, що можна в першу чергу дуже швидко набоїв, дуже швидко доставити нам. І мова йде саме про це, що в першу чергу це будуть артилерійські снаряди, це будуть ракети для П П О, особливо для таких систем, як «Петріот» і «Насамс».
для них має бути поставлено, і артилерійські снаряди плюс е, при двох типів сто п'ятдесят п'ять міліметрів і сто п'ять міліметрів ми чекаємо. Ну і безпосередньо, що стосується там дооснащення, це по гранатах, гранатометах, ну, скажімо так, для піхоти, що, скажімо так, елементарних потреб. Ось, власне кажучи, те, що планується найближчим часом отримати. Тобто це такі швидкі оперативні потреби, які дійсно найближчими тижнями, ну, будуть в Україні. Після того, як президент Сполучених Штатів підпише, навіть, можна сказати, там найближчі дні. А що стосується більш такої серйозної допомоги, яку, на яка нам потрібна, то я думаю, що це десь, можливо, і додаткові системи, і бронетехніка, і машини, страйкери і так далі, Бредлі, можливо, додаткові, то це буде на кінець травня, скоріше початок червня, потребуватиме довшого часу, це вже там кілька тижнів потрібно буде на це, але це так само може з'явитися у нас доволі швидко. І що прикметно, що якраз ми чекаємо, що таке більше забезпечення Україна отримає якраз в той момент, коли Росія готується інтенсифікувати свій наступ на Харківщині, на Сході, а це має статися наприкінці травня, на початку червня. Плюс ми думаємо і оцінюємо так, що це має бути допомога від США, плюс так мають збігтися обставини, що дещо і посилиться допомога від Чехії якраз і цими снарядами по їхній ініціативі, і від Є С, що, ну, скажімо так, зі стриманим оптимізмом дає можливість дивитися на те, що буде відбуватися, і на наші спроможності, які дійсно дещо зростуть в плані оборони.
Ну, пане Олександре, от я хоті, я хотіла, до речі, запитати саме про те, коли е, це все може відбитися безпосередньо на ситуації на лінії фронту. І е, от якщо резюмувати от вами перелічене, це кінець е, травня, початок червня, ситуація має, ну, так, е, поліпшитися помітно.
Ну, вона поліпшиться з точки зору оборони, тобто у нас з'явиться більше можливостей тримати оборону, тримати удар, тому що Росія перебуває в наступі, і з точки зору того, що буде більше засобів для того, аби стримувати і аби відповідати по ворогу, це так. Я проведу аналогії. Приблизно така ситуація складалась у нас у дві тисячі двадцять другому році, коли російські війська були відкинуті з-під Києва, Чернігова, Сум, вони пішли в наступ на Сході.
І якраз у нас були дуже складні місяці, от приблизно, ну от приблизно ці ж часові рамки, які ми зараз переживаємо.
Угу.
Травень-червень, Росія наступала, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Гірське, Золоте. Наші сили вимушені були відступати. Тоді запрацював Рамштайн, Україна почала отримувати артилерію, снаряди, хаймарси, і ситуацію вдалося стабілізувати. Принаймні нас наступальні дії Росії вдалося зупинити і навіть провести успішні контратаки, звільнивши Херсон і Харківщину. От тоді, от, в принципі, зараз у нас десь, ну, приблизно така ж ситуація, коли ворог наступає, володіє ініціативою, має певні успіхи, ну, а в нас з'являються шанси ще більш ефективніше його зупинити. Ну, головна інтрига – це, звичайно, атакамси, коли вони, ну, будуть і, і в якій кількості. Ось це дуже цікаво.
От, тобто, <laughs> я з ваших слів розумію, що ви в цьому сенсі оптиміст. Ви кажете, не якщо, а коли будуть атакамси. Я нагадаю коротенько нашим слухачам, що цей ухвалений Палатою представників законопроект, там є зобов'язання просто до американського президента передати терміново ці далекобійні ракети, але він може відмовитися, ну, мотивувавши це, ну, довевши, довевши це тим, що передача може нашкодити національній безпеці Сполучених Штатів. На вашу думку, вони все ж таки поїдуть до нас.
А тоді, а тоді, розумієте, у президента Байдена складна ситуація, тому що тоді на арену виходить Трамп і його прибічники і скажуть, так а ми запропонували представники республіканської партії таку норму, а президент Байден її відкидає. Так хто більше підтримує Україну насправді? Ну, тобто у них з'являється абсолютно, це ж свідомо було зроблено насправді. Вони ж це свідомо зробили, щоб показати, що насправді а, вони готові піти навіть далі. Розумієте, це вже питання внутрішньополітичне С Ш А, звичайно, виборче, але це ж було зроблено свідомо, що зараз республіканці намагались повернути ситуацію таким чином, що це завдяки їм допомога Києву буде надана, і ще й атакамси вони прописали. Тому тоді, в принципі, це буде використано і в виборчій кампанії, і не думаю, що це піде на користь а, президенту Байдену з точки зору його перспектив на переобрання. Тому я і, тому я і зберігаю цей оптимізм, що ці ракети будуть надані. Тим більше, тут же ж питання таке, коли ми кажемо про те, щоб зупинити наступ Росії, нам вони дуже потрібні, бо нам потрібно бити російські війська в тилу на підступах, поки вони розгортаються в бойові наступальні порядки. Без цього, ну, буде складно. І тому, звичайно, що цей інструмент нам має бути надано, тому що як тільки Україна отримає атакамси, я думаю, що, ну, Кримський міст можна буде рахувати дні до того, поки він буде знищений.
Дуже, дуже всі українці цього чекають. Я підозрюю, що не лише українці. А, дивіться, стосовно а, наповнення а, військової допомоги американської, Ілля Євлаш, він сьогодні в марафоні зранку говорив, так, що дійсно повітряні сили дуже чекають посилення П П О, як самих систем, будь-яких різноманітних, так і серед іншого. Він вказав, що е, нам дуже потрібні гроші на закупівлю ракет до от старих радянських систем, які зе ес у ще використовують.
Угу.
Е, відповідно, робимо висновок, що десь у когось ці е, боєприпаси ще є, питання виключно у коштах.
Вони є в не таких великих кількостях. Ви знаєте, що є ще певні запаси в Греції, не тільки. Греція нам передала систему ес триста так само свою, яка в них була, це теж радянського зразка. У нас є ще ці системи, які працюють. Частково завдання, скажімо, по цим ракетам було вирішено через співпрацю з нашими партнерами Сполучених Штатів. Вони допомогли нам, в принципі, технологію так званої Франкенсем, коли, в принципі, адаптували ракети американського зразка до радянських систем. І це працює доволі непогано. Наприклад, ця схема працює із З Р К БУК М один, які використовують українські а, системи протиповітряної оборони. Ну, тобто, скажімо, ще залишки певні є. Вони вже не в таких великих масштабах, але вони ще є. Тому, звичайно, чому ж їх не використовувати? І тому на це потрібні кошти. Я думаю, що вони надійдуть. Зараз по повітряних силах питання – це ж, ну, величезна номенклатура, тому що в них і П П О, і, бачите, ракети до старих систем, плюс еф шістнадцять, які вже на підході практично, ми чекаємо. І так само закупівля ракет і озброєнь до еф шістнадцять, тому що для нас дуже важливо, аби еф шістнадцять були оснащені ракетами джей ей ес ес ем дальністю чотириста п'ятдесят кілометрів. Це вогнева міць, дальність якої сьогодні в нас ще немає, ракет повітряного базування, тобто в нас немає такої дальності. І це так само з точки зору демілітаризації Кримського півострову від російської присутності дуже б допомогло.
Тобто, пане Олександре, ви і стосовно еф шістнадцять оптимістично достатньо дивитеся у май-, у майбутнє, а терміни?
Я можу сказати, що вони, що, ну, розумієте, по-перше, давайте це навіть не оцінка, це факти фактично, бо давайте так. По-перше, нещодавно прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кроо заявив а, про те, що еф шістнадцять будуть ще до літа в Україні, перші. По-друге, я бачу і знаю, мені відомо з моїх джерел, наскільки стрімко, випереджаючи строки, Україна веде підготовку до їх прийому, попри все, хоча це потребує часу. По-третє, зверніть увагу на удари по радарах ворога.
Мордовія раз, Брянська область два, Джанкой три. Буквально за минулу добу знищена ще одна ер ел ес, радіолокаційна станція і а, командний пункт ес чотириста «Тріумф», який розташовувався на окупованих територіях Росією. Така інтенсивність і щільність ударів по різних системах а, виявлення а, і, скажімо так, допо-, і, і Пе Пе О говорить про те, що це підготовка серед іншого до розгортання еф шістнадцять в Україні, щоб вони мали більше можливостей працювати. Ну, от це просто, це, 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 це факти.
Так, постукаю тут в студії в нас по деревинці. Дякую вам за оптимізм. А от стосовно а, найближчих тижнів, чи а, є у вас оптимізм, пане Олександре? Я нагадую, керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко зараз з нами на зв'язку. Якщо звернутися до а, слів Іллі Євлаша а, і до а, Американського інституту вивчення війни чергового а, огляду щоденного, а, речник повітряних сил вказував, що ворог вже активізувався от останній місяць, саме в, використовуючи те, що Зе Ес У сутужно із тим самим боєкомплектом, так? І ай ес дабл ю також пише, що в найближчі кілька тижнів росіяни активізують, по-перше, наступальні операції на фронті, а також інтенсивність ракетних атак по території України, от щоб спробувати використати оце вікно можливостей, посунути якось лінію фронту, нанести більшу шкоду Україні. Наскільки росіяни здатні зараз за, ну, за їх комплектації військ, за їхнього оснащення ракетами, ще додатково посилити свій терор мирних українців і тиск на фронті?
Ну, справа в тому, що вони і зараз тиснуть, я можу сказати. Зараз, тут, зараз треба розуміти, що російські війська наступають на, на, на максимумі своїх можливостей. Це ж не те, що вони, знаєте, наступають там якимось чином таким, що вони там, ну, наступають своїми там третиною своїх здатностей.
Угу.
Mm-hmm. Потужно. Насправді ні. Вони тиснуть доволі таки інтенсивно, і вони тиснуть на всю міць, яка їм сьогодні дозволяє. Чи будуть вони, чи буде пробувати Росія знову ж таки здійснити якісь обстріли і атаки? Буде. На жаль, так, до цього треба бути готовими. Звичайно, вони так само розуміють, що у нас можуть бути і еф шістнадцять на підході, і будуть розгортатися, і не тільки. Вони будуть намагатися вражати певні об'єкти.
Будуть намагатися посилити терор, тому що для них це дуже важливо проти цивільного населення посіяти паніку, страх, деморалізацію цими терористичними атаками. Це буде, але тут же ж питання в тому, що Україні вдається стримувати цей тиск, а зараз наявними силами, які в нас є, все ще вдається. І, в принципі, тенденції такі, що наш потенціал не буде зменшуватися, він буде збільшуватися, бо тут багато чого зійдеться, і американська допомога, і чеська, і європейська. А відтак, в принципі, ми здатні будемо покращити ситуацію. В той же час ми розуміємо, що Росія буде інтенсифікувати, але, розумієте, вони ж готуються до наступальних дій, вони розраховували, що США не дасть допомогу Україні, і таким чином вони, в принципі, доволі швидко проведуть стрімкий наступ і будуть розраховувати на якийсь результат. Зараз уже тенденції зовсім інші. Зараз тенденції до того, що просто фактично, ну, такі тенденції складаються, що Україна просто створить пастку з нашими партнерами для військ ворога. Вони будуть іти, вони вже не спиняться. Ну, а у нас буде більше можливостей і сил їх зустріти.
Пане Олександре, от ви згадали чеську ініціативу. Я тут дуже, дуже хочу е, вас спитати, може, у вас якісь е, оптимістичні інсайди з цього приводу є?
Так.
Тому що я е, цього тижня готувалася до одного з ефірів, і мене якось ну, прикро вразила заява Петра Фіали про те, що ось ми першу партію законтрактували сто вісімдесят тисяч, а, і вона от ось-ось поїде.
Угу.
І це на, ну, я згадала, що ще місяці два тому а, українська ем зе ес, європейські партнери говорили про те, що ой, це питання, питання тижнів, от зараз, зараз все заплатимо і воно поїде.
Так.
А тут перша партія сто вісімдесят тисяч, як, якось так, ну, тривожно мені стало.
Це нормально, це нормально.
Нормально?
Звичайно, це нормально. сто вісімдесят тисяч це нормально, скажімо так, для того, щоб, ну, посилити ті запаси, тобто, які в нас будуть, і можливість триматися, ну, десь протягом там місяця, скажімо, в обороні. Так, тобто, в принципі, на перший час це доволі таки нормально, додаючи, що ми отримаємо ще від Сполучених Штатів і від Є С, там ми від Німеччини отримали пакети десять, потім тридцять тисяч, зараз ще. Воно так поступово йде і, в принципі, на місяць ми будемо мати, розраховувати, я думаю, що червень, липень на двісті-двісті п'ятдесят тисяч снарядів можна буде на місяць розраховувати, якщо воно все складеться. Тому ну, це, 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 це непогано якраз в критичний період посилити нашу вогневу потужність артилерії.
Угу.
Звичайно, це не по десять тисяч снарядів на добу, те, що ми можемо використовувати, але ж зараз і помінялись підходи. Тобто зараз українські сили концентрують свої сили, засоби, снаряди, в тому числі по тих напрямках, де ворог концентрується в наступі, наші війська концентруються в обороні. Таким чином, даючи змогу якраз на тих напрямках, де найгарячіше, ну, забезпечити таку вогневу міць.
А чи можна зараз порахувати, от Володимир Зеленський нещодавно в одному із інтерв'ю говорив про паритет, ну точніше співвідношення один до десяти використання Б К у України і у країни-агресора.
Угу.
От припустимо, ну не знаю, початок травня, наскільки ситуація може поліпшитися?
Ну, я думаю, що якщо ми початок травня беремо, то сподіваюся, що зможемо вийти на спочатку три-чотири до десяти. А якщо ми говоримо до червня, я думаю, що ми вийдемо п'ять, шість, можливо, навіть сім до десяти.
Угу.
Посилимо наші спроможності.
Угу, угу. І це з урахуванням більшої точності цих снарядів, це дуже крутий показник буде, якщо це вийде.
Безумовно, так, так.
А, і е, стосовно шахедів вас хотіла розпитати. Тут дуже цікава статистика від Олександра Коваленка, військово-політичного оглядача. Він порахував, що за три тижні квітня росіяни випустили е, по нас двісті шістдесят п'ять дронів камікадзе, збили двісті тридцять дев'ять, але от найцікавіше в цьому це те, що нальоти шахедів різко скоротилися останній тиждень. сорок один і збили усі. Скорочення в два з половиною рази порахував пан Олександр. Він пов'язує це з тим, що основна частина шахедів могла бути застосована Іраном в ході атаки по Ізраїлю. І в Р Ф у другій половині квітня ці дрони недоотримала. І ще от, ну, висновок далі, який йде, це свідчить про те, що Росія так і не змогла нормально налагодити е, виробництво готових шахедів, щоб повністю свої потреби е, забезпечувати у війні проти України. І гостро залежить від Ірану, як і раніше. Згодні, не згодні?
Залежить від Ірану, але по одному місяцю рано робити висновки. Тому що, якщо ви подивитеся статистику застосування за рік, ви побачите, що тенденції до таких гойдалок були і раніше. Тому по одному місяцю робити висновки – це передчасно.
Угу.
Пройде два-три місяці, з'явиться якась тенденція, тоді можна буде зробити висновки.
Угу, угу. Зрозуміло. По ситуації на фронті, і перше, що варто питати, це, зрозуміло, що це Часів Яр і, ну, повідомлення нещодавнього Олександра Сирського про мету росіян до дев'ятого, взяти його до дев'ятого травня. Наскільки ця загроза, ну, нависає над містом, наскільки ситуація там загострюється, не хочу сказати погіршується, скажу загострюється?
Ну, ситуація дуже складна, стабільно. На жаль, там йдуть важкі бої, вони йдуть фактично вже там на підступах до Часового Яру. Ворог застосовує всі сили і засоби, артилерію, авіацію. Наші сили теж сконцентрували певні ресурси і дещо підкріплення, посилили наскільки можливо контрбатарейну боротьбу, артилерійський вогонь і стримують тиск ворога. Настільки, наскільки ми зараз в межах цих ресурсів, які в нас є, можемо собі дозволити використати.
Ну от нам там десь на лінії фронту вкрай потрібна була П П О, тому що це ж та ж сама історія, що з Авдіївкою, коли е, ну, авіацією по місту дуже потужно працюють і по наших позиціях. І вони вже просто оці Су двадцять п'ять, і вони там знахабніли вкрай.
Ну, справа в тому, що вони в Авдіївці теж залітали, дає можливість, просто немає зараз можливості сконцентруватися з Пе Зе Ер Ка, а нашим підрозділом складно. Але загалом те, що потрібно Пе Пе О, це дійсно так. Ну, нам потрібно більше просто ракет, тому що зараз таки знову ж таки активізувався ракетний терор проти енергетики і переміщені системи відповідно. Але я вам скажу, що системи є і на Сході. Як тільки буде більше ракет, ми отримаємо, ми зможемо відпрацьовувати і по а, їхніх літаках. От. Тому ну, тут, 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 тут просто вже питання безпосередньо ракет і те, що було, е, те, що було безпосередньо е, тоді під Авдіївкою, коли почали збиватись, коли наші війська почали відходити і почали діяти наші патріоти там. Те ж саме може повторитись, просто потрібно більше ракет.
Ну і це, це можна говорити і про інші напрямки Східного фронту, де е, ворог тисне найбільше, Бахмутський зараз це, е, і, е, ну, знов таки Авдіївський, Новопавлівський.
Так, там, ну, там ситуація різна, на, на Авдіївському ситуацію вдається стабілізовувати, попри шалений тиск ворога. Новопавлівський несуть вони втрати так само. Значних просувань немає і проходжень основної лінії оборони так само немає. Обвалу фронту немає. Є незначні тактичні успіхи, які носять абсолютно локальний характер.
Угу. І допомога наших партнерів і союзників дуже хотілося б, щоб якнайшвидше допомогла, ну, е, цю ситуацію покращити. І, пане Олександре, вже геть наостанок не можу не запитати. Е, у В М С підтвердили, що в Севастополі вгатив ла ракета по російському кораблю «Комуна».
Ага.
І дописувачі вже жартують, що якщо справді її вразило, на нас ЮНЕСКО в суд подасть за пошкодження історичної пам'ятки, тому що це корабель, ну реально, часів Російської імперії, він унікальний.
Мгм.
А наскільки це вплине на, ну, я розумію, не на міць прямо російського флоту, бо це рятувальне судно, Але це таке, ну, дуже потрібне їм рятувальне судно.
Потрібно, більше того, воно одне унікальне в своєму роді, і, в принципі, це, це зменшить можливості рятування, порятунку кораблів. Тобто в будь-якому випадку це втрата, тому що іншого такого подібного корабля просто в Чорноморського флоту немає.
Так і не, про, не просто кораблів. Я ж так розумію, що воно здатне якісь рятувальні на субмаринах проводити.
Так. Рятувати. Так, так, рятувальні роботи. Так, так.
Тобто за, зараз, якщо щось стається з їхніми підводними човнами, ніщо їм вже не допоможе.
Так. Не допоможе, так.
Про американську допомогу та ситуацію на лінії фронту ми поговорили із керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнком. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.